Наступ на нашу студію сьогодні вирішив зробити наш гість ранковий Юрій Сиротюк, політолог.
На наше запрошення, да, на наше запрошення.
Заходьте до нас, будь ласка.
Доброго ранку.
Поспілкуємось. Ну і як вам?
Доброго ранку.
Вірите у мир і вірите у перемир'я?
Ну, по-перше, перемир'я – це не мир. І це було зрозуміло ще півроку назад для всіх, хто розумівся в тому, що таке перемир'я.
Так.
Перемир'я – це передишка. Мир – це або виграна війна, або програна війна. Мир – це або перемога, або капітуляція, про яку ви щойно говорили. Очевидно, що ми всі хочемо миру як перемоги. Тому для чого нам було потрібно перемир'я гіпотетично у вересні минулого року і для чого воно потрібно зараз? Щоб зміцнити свої позиції, переозброїтися, підготуватися для наступу, для визволення території України. Перемир'я для того, щоб дати Захарченку і російським терористам підготуватися, піти, умовно кажучи, там до Києва, нам таке перемир'я не потрібно. Тому що ми бачимо, як діє Путін. Путін діє методикою доконаних фактів. Ось Мінські угоди, ось кордон. Він тепер каже, ні-ні, кордон тепер у Дебальцево. Ніяких мінських угодів ми не враховуємо. Значить, влітку кордон вже буде по Запоріжжя, потім кордон буде там по Київ. І Путін щоразу буде приїжджати і казати, ні-ні, ось реальна лінія розмежування. І дуже не хочеться дожити до того часу, коли доведеться українську зброю виводити на територію Словаччини, Румунії, Угорщини, і там буде лінія розмежування. Тому це перемир'я не тривале, це перемир'я виключно на папері, і воно, єдиний плюс цього перемир'я, що під ним підписався Путін, Меркель і Оланд, і вони будуть нести серйозні репутаційні ризики, якщо воно буде підірвано. А для нас перемир'я – це передишка, щоб озброїтися. От і все.
Юрій, ви запитаю вас, от вибачте, Путін поставив серйозні репутаційні. Куди ще більше? Який він ризик репутаційний несе під цим підписом? Уже весь світ, ну, зрозуміло, як до нього ставиться. Йому байдуже, здається.
Путіну байдуже. З іншого боку, він намагається зберегти хоча б якийсь момент, щоб не потрапити в повну ізоляцію. Тому що байдуже не байдуже. Путін – це не Сталін в кафтані. Сталін, якому байдуже було взагалі, він не мав рахунку в швейцарському банку, він не мав золотого годинника, йому було абсолютно байдуже. А Путіну байдуже, але дуже боляче. І та хвиля санкцій, яка могла наступити зараз, вона ще би боляче вдарила по Росії. А Путіну, звичайно, Путіну сьогодні байдуже, що про нього думають у світі. Путіну не байдуже, що про нього думають в Росії. А народ російський завжди годували хлібом і видовищами. От Путіну все менше і менше хліба, щоб годувати російський народ. І потрібні видовища. І Путіну, звичайно, не байдуже, тому що, наприклад, для Путіна перемир'я для чого потрібно? Що ось ми обдурили світ Європу, але ми далі наступаємо. Йому потрібно годувати Російський народ, що от ми відгризли Дебальцево, ось медалька за Дебальцево, ось медалька за щастя, ось медалька за ще щось. Тому і ми так само повинні розуміти, що є декілька фронтів. Є фронт дипломатичний, де ми розуміємо, що це все фількина грамота, бо в історії відносин з Росією ще ніколи якісь папірчики підписані не грали жодної ролі, роль грала тільки військові сили. Дамо по зубах Путіну. Мир буде там, лінія розмежування буде там, не там, де накреслили її в Мінську 6 місяців назад, і не там, де накреслили її в Мінську декілька днів назад. Мир буде там, де українські солдати зброєю зупинять російських окупантів. От там буде лінія розмежування, лінія перемир'я.
Щоб трактувати президента, його промови, його думки, потрібно хоча б бути мишкою наружкою, яка залізе в голову, побачить, що там. Але все ж таки, президент сказав, що якщо перемир'я не буде дотримано, я веду військовий стан. В принципі, фактично ми зараз бачимо, що перемир'я не дотримується сторон. Не дотримується.
Ну, гіпотетично.
Про військовий стан відходить інформація від адміністрації, говорять про те, що немає підстав повністю для того, щоб вести. Як це розуміти? Президент говорить одне, проходить 2 дні, ми бачимо і говорить, все нормально.
Перед тим, як стати політологом, як ви мене назвали, я був членом комітету з питань нацбезпеки і оборони.
Угу.
І навіть в тому комітеті, де більшість складала регіонали, 2 роки назад, одностайна думка була, що треба вводити воєнний стан як правовий режим. Бо закон так пише. Якщо ми будуємо правову державу, то написано, якщо на тебе напали, або є загроза нападу, або якісь зелені чоловічки, ти зобов'язаний включити захисний механізм державного організму як правовий режим воєнного стану. Він не вирішує ситуацію на фронті, бо на фронті бумажками правовий режим чи не правовий режим не воюють. На фронті воюють гармати і солдати, і вони так чи інакше воюють. А оцей режим потрібним був для того, щоб країна вся зрозуміла, що має воювати. Сьогодні воює 7% дорослого населення України, чоловіків. 93% чоловіків святкують Валентина, ходять по кабаках, їздять за кордонах, їх це не стосується. Ну скажіть, ми можемо виграти протистояння з третьою в світі військовою потугою Росією, якщо в нас 7% чоловіків буде гинути під Дебальцево, а 93% будуть прохлаждатися по київських барах? Ні. Тому що для того в цій загрозі нам треба вводити воєнний стан. Чому він не вводиться? Та розумієте, в нас президент в час миру – це гарант Конституції, представник України за кордоном, гарант прав громадян, а в час війни це верховний головнокомандувач. От наш президент, він не може зрозуміти, що зараз він верховний головнокомандувач, і він відповідає за все, що відбувається в Україні. Чому є режим АТО? Тому що режим персональної безвідповідальності. Ви подивіться, щойно якась дуга, кольцо загибелі українських солдат, не відповідає ніхто. Щойно щось український солдат, звичайний рядовий хлопець чи доброволець досягає під Маріуполем чи під Дебальцем, як зразу з'являється надпис в Фейсбуці, в Твіттері, міністра внутрішніх справ, міністра ЖКХ, міністра транспорту, що ми здобули чергову перемогу. Відповідно, вигідно мати цей режим колективної безвідповідальності. Президент зобов'язаний був би ввести воєнний стан, але це Взяти відповідальність на себе, тому що тоді всі горіхи будуть на президентові. А в Україні
Ну, вони, по суті, і так на президента. Ну, на кого зараз валять абсолютно все? Ну, на президента. Ну, давайте вже Юрію не так вже.
в нас, знаєте, у нас є дві війни. Війна по телевізору в ранкових студіях, де ми з вами, нам дуже зручно сидіти.
Вона вечірня, вона ще гірша.
І війна на фронті, а вечірня ще гірша. І от чим ці дві війни відрізняються? Тому що там, де реальна війна, а по телевізору війна йде політтехнологів. От хтось пояснив президентові, що він має вести лінію партії миру. От він має так боротися він має так боротися за мир, що в Україні скоро каменя на камені не залишиться.
Ну, пан Цеголко, можливо, так йому формує спічі.
А хтось пояснив прем'єру, що він має бути партією війни. І вони так мають розводити цей
Лохотрон.
Ну,
лохотрон, да. Українців розводити, тому що українці, частина, звичайно, що більшість людей хоче миру, всі хочуть миру. Розумієте, мої найкращі друзі знаходяться зараз під Дебальцевом, були на 31-му блокпосту чи в Донецькому аеропорту.
але ж.
І я розумію, що легко говорити про війну нам тут.
Так.
А коли я сам час періодично буваю там, я розумію, що романтика війни зразу зникає, коли над головою пролітає снаряд хоча б від 120-міліметрового міномета. А якщо ще щось важче пролітає, то романтика геть зникає, і ти в підвалі чекаєш, коли це все закінчиться. Але війна не закінчиться перемир'ями. От нам дуже часто ставили в приклад Швейцарію. Мирна, нейтральна країна. Але чомусь ми забуваємо, що Швейцарія займає озброєний нейтралітет. І Швейцарія стала після того нейтральна.
Ну, так. І в обов'язку кожного чоловіка так нести військову.
Та і жінки, і жінки, і жінки.
О, і жінки теж.
Я хочу нагадати, що в кінці минулого року мирна нейтральна країна Норвегія ввела обов'язковий призов для жінок.
Ну і зараз неспокійно в Копенгагені.
Бо розуміють, ну, Копенгаген – це Данія, але в Норвегії введений призов для жінок.
Це інше так. Ну,
А в нас рік назад була проголосована моя постанова про відновлення призову, але призивають кого? Дітей калік, дітей з неблагонадійних сімей, ну, знову робітничу селянську армію формують. А це має Путін зупиниться. Путіна хто зупинив? Не українська армія і не дипломати, не Меркель і не Оланд, а зупинила сила українського духу і зброї під аеропортом, під Дебальцево. Тому як нам далі збільшувати перемир'я? Масово озброїти українців, готуватися до тотального опору. Реально готуватися. Путін має знати, що кожна українська бабця забере з собою чергового російського окупанта. Ну, дивіться, як Путін рік назад думав, що за 2 тижні буде в Києві, так? Що за 2 тижні війни відбулося? Путін відгриз 100 кілометрів кордону. З величезною втратою власної репутації, з величезним підривом економіки Росії, з поступовим підривом довіри до нього. Бо я ще раз зазначу, поки є хліб готувати російський електорат так само, він це хаває.
А от зараз хліба в Росії все менше і видовищ
Юрій, який?
Юрій, але погоджуюсь, у нас 700 кілометрів взагалі-то кордону із Російською Федерацією.
збільшується. Ні, у нас понад 2000 кілометрів кордону з Російською Федерацією.
Ну, ось того кордону, який вони перетнули, по суті, на даний момент.
Ні, ні, ні.
І на даний момент він залишається незахищеним. Знову ж таки, якщо брати ту ж саму Харківську область, вона, по суті, теж стоїть під можливим потенційним ударом. І нічого теж не робиться.
От дивіться, я повертаюся до того, що я говорив. Є війна по телевізорі, коли прем'єр і президент бавляться в партію миру, партію війни. Є реальна війна. Наприклад, де стіна, про яку говорив прем'єр-міністр, гроші виділяв, казав, що ці проволочки залізні стримують гради силою мислі людської. За рік, звичайно, ми повинні були серйозно готуватися. Наприклад, ну чому зараз, от я вважаю, що помилка минулого перемир'я, треба було створити залізобетонну лінію фортифікаційних споруд на лінії того зіткнення. Тобто там мало би бути доти, фортеці і мінні поля. Що ми не зробили рік назад, але вже пізно.
Говорити по факту немає.
По факту, зараз по цій лінії зіткнення ми маємо зробити таку залізну лінію Мажино. Тобто воно має так бути напічкано окопами, дотами і мінами, що ніхто не пройде.
Юрій, я 2 секунди. У нас 30 секунд. Будь ласка, Єфремов, це закінчиться фарсом, на вашу думку, чи все ж таки буде мати продовження серйозне?
Революція Гідності не закінчилася. Одразу після припинення війни на фронті продовжується Революція Гідності. І Єфремов, і всі інші, хто чинили злочини проти українського народу, в тому числі з нинішньої влади, будуть нести відповідальність. Бо фарсом є дії в прокуратурі, але люди не будуть фарсом займатися.
Дякую, дякую. Панове, Юрій Сиротюк.
Юрій Сиротюк.
Юрій, я сказав, ви політолог. Як вас представити?
Юрко Сиротюк.
Дякуємо. У нас був Юрко Сиротюк, друзі. Пауза, новини актуальні. Ми повернемося обов'язково. Дякуємо вам.